Всім привіт з Лондона! Якщо ви український студент, який прагне навчатися в університеті Великобританії, то, скоріш за все, ви стикалися вже з таким поняттям, як Foundation. Тож давайте розбиратися, що це таке і для чого він потрібен. По-перше, необхідно зазначити, що шкільна освіта Великобританії триває тринадцять років, в той самий час, як українські школярі навчаються тільки одинадцять років. Тож, що дає програма Foundation? По-перше, це покращення англійської мови, також ввод до академічних предметів і адаптація під британську систему освіти. А після успішного завершення Foundation вам гарантована автоматична прогресія до британського університету. Але якщо ви завершуєте українську школу і у вас відмінна успішність, у вас чудова англійська мова, то радимо вам розглянути також програму під назвою International Year One. Ця програма повністю відповідає першому курсу е, університету, але з додатковою підтримкою для іноземних студентів. Таким чином, після української школи ви вступаєте на International Year One, навчаєтеся там рік і прогресуєте одразу на другий курс університету. Таким чином, ви не втрачаєте навчальний рік. Будь ласка, залишайте ваші коментарі, пишіть або телефонуйте нам, і ми вас обов'язково проконсультуємо та підберемо для вас найкращий варіант.